Центр з контролю і профілактики захворювань у Сполучених Штатах повідомляє, що близько третини дорослих і двадцять відсотків дітей в Америці страждають на ожиріння. З огляду на це, представники Міністерства охорони здоров'я вдались до досить агресивної ініціативи, яка призвела до різкого зниження відсотка дітей з надмірною вагою. Що саме допомогло боротись з проблемою, розповість Андрій Годованець.
Алекс Чімкі – охайний і здоровий шестикласник з Нью-Йорка. Йому подобаються фрукти, ягоди, особливо полуниця. Утім, Алекс зізнається, що, як і більшість дітей, він дуже полюбляє цукерки, тістечка та інші солодощі.
Що здоровіше з'їсти, тістечко чи яблуко?
Are you gonna eat the cake or are you gonna eat the apple for health?
Звісно, яблуко, але хочеться тістечко.
You're obviously gonna eat the apple, but you want the cake.
Чому тістечко, а не яблуко?
Бо смачне.
'Cause it's yummy.
Така незаперечна дитяча логіка є цілком зрозумілою для працівників галузі охорони здоров'я.
Children have a natural preference for sweets, uh, more so than adults.
Діти більше, ніж дорослі, віддають перевагу солодощам. З іншого боку, ми, дорослі, можемо вибирати, що давати своїм дітям.
On the other hand, uh, as adults, we choose what to put in front of our children.
Він говорить, що Нью-Йорк запровадив у школах додаткові уроки фізкультури, а також змінив раціон харчування у їдальнях на більш якісний та здоровіший.
They do have apples, but I'm not.
Там зараз є яблука і великий вибір салатів.
Oh yeah, they have a salad bar.
Алекс також зауважив, що в шкільних автоматах тепер продається вітамінізована вода замість висококалорійної Кока-Коли. Експерти кажуть, що відсоток людей з надмірною вагою США почав зростати близько тридцяти років тому, коли дедалі більше людей змінили активну фізичну роботу на фермах на пасивну і сидячу в офісах.
Physical activity has all but disappeared out of most people's lives unless they make it a separate task.
Фізична активність майже зникла з життя більшості американців, хіба що вони ходять у спортзал.
At the same time, uh, and even more important, uh, food has increasingly become cheap, ready to eat, available everywhere, and so people have adopted habits to sort of snack constantly.
В той же час, і що більш важливо, їжа стала дешевшою, готовою до вживання і доступною у будь-який час. Тож люди розвинули звичку постійно щось жувати.
І хоча рівень ожиріння серед дітей у Нью-Йорку все ще складає двадцять відсотків, у порівнянні із загальним трендом по країні цей відсоток почав зменшуватися. В основному завдяки тим, хто народився протягом останніх років, адже сьогодні на ожиріння страждає на десять відсотків менше дітей віком п'ять-шість років. Це перший спад протягом останніх десятиліть, і він додає медикам оптимізму, адже залишає надію на те, що молодше покоління зуміє виховати у собі цілком нові споживацькі звички. Андрій Годованець, Голос Америки.